Так, це саме те Чорне море, в якому затонула Москва. Але так само, як море приховує в собі уламки цього корабля, воно і приховує безліч екологічних проблем, які спричинені війною. Мене звуть Владислав Михайленко, я доктор філософії в галузі екології, і сьогодні я вам розповім, що приховує Чорне море. З 2016 року Україна потужно інтегрувалася в світову спільноту з моніторингу морського середовища. Зокрема, Європа подарувала Україні два корабля, які здійснювали моніторинг якості Чорного моря. Проте через військові дії неможливо здійснювати цей моніторинг, і всі дослідження призупинено. Внаслідок бомбардувань подаровані нам кораблі було пошкоджено, і, враховуючи неможливість виходу в море через замінованість морського середовища, досліджування здійснювати наразі неможливо. Це створює великі проблеми для науковців, адже ми не можемо об'єктивно сказати, в якому стані наразі знаходиться Чорне море. Але є фактори, які ми з вами можемо проаналізувати. Перше, багато спеціалістів наголошують на тому, що вплив війни на морське середовище – це медаль, яка має дві сторони – світлу та темну. Світла сторона полягає, по-перше, у тому, що призупинено промислові вилови риби, а значить, їх популяція буде відновлюватися. Друга частина позитивного впливу полягає у тому, що люди не так часто відпочивають на берегу моря, а значить, менше сміття викидають на береговій лінії. Всі ми знаємо про те, що саме забруднення берега є одним з важливих факторів забруднення акваторії Чорного моря. Основним видом сміття, який забруднює і море, і берег, є, як ви думаєте, що? Ні, не пластик, а саме недопалки, які люди залишають після відпочинку на берегу. Зараз пляжі зачинено і теоретично цих недопалків стало менше, хоча он недопалок ідентифіковано. Але на цьому гарні новини закінчуються. Пам'ятаєте, ми говорили про затоплену Москву. Це гарний привод для кожного українця трохи посвяткувати. Але яка екологічна сторона цієї події? Кожне затоплене судно є джерелом надходження у воду величезної кількості нафтопродуктів. Такі забруднення мають терміново ліквідуватися, але, на жаль, через замінованість морського середовища суда не можуть виплити та ліквідувати такі забруднення. Ще одним наслідком впливу війни на Чорне море є сумозвісна масова загибель дельфінів. Давайте одразу зауважимо, що у наукової спільноти немає безпосередніх доказів того, що дельфіни гинуть через військові дії. Але є дуже цікавий факт. Офіційно зафіксовано близько 100 випадків загибелі дельфінів під час війни. З них 15 особин викинулися на берег заживо. Ця поведінка точно не є нормальною. Зараз залишки померлих дельфінів відправлені нашим колегам у Європу, і вже незабаром ми будемо мати офіційні результати.
Ще одним надзвичайно небезпечним наслідком може бути повторення історії з рапанами. Пам'ятаєте про неї? Коли рапана потрапила в нашу акваторію, вона поїла всіх наших мідій, які фільтрували воду Чорного моря, і спричинила дуже негативний вплив для якості води у морі. Чому це може повторитися? Дуже важко контролювати ті кораблі, які заходять до нас в акваторію. А значить, російські кораблі можуть скидати баластні води де завгодно, і на дні цих кораблів можуть бути будь-які живі організми, які потім нашкодять нашому середовищу. Після цього можна буде поступово направляти суда у воду для дослідження якості води, але знову ж таки робити це дуже обережно. Комунальникам доведеться попрацювати на пляжах, адже вони заросли чагарниками та деревами. Також важливо, поки війна не закінчиться нашою перемогою, на міжнародному рівні постійно нагадуйте про ті проблеми, які ми сьогодні проговорили. Екологічний інформаційний фронт має триматися міцно, і разом ми переможемо.